Всім привіт! Сьогодні, друзі, тема для розмови така. От такий у нас трудяга. Був поставлений рік тому. Ми його спочатку продавали, потім були клієнти. До війни були клієнти, але так вийшло, що, що війна розпочалася і, в общем, його відмовилися е, придбати. Тому ми його вирішили продати по запчастинам. Е, тому що купили собі інший комбайн. Дещо, звісно, з цього комбайна підходить нам, ми залишаємо, тобто продається не все. Е, кому що треба, спрашуйте. Е, в принципі, ціни демократичні. Дещо ми вже, звісно, продали, дещо знімаємо собі, залишаємо те, що підходить. Зараз ближче покажу. Ну, по, в кабіну лізти не будемо. Колесо було непогане, ми його продали разом з диском. Одного колеса вже немає. О, друге колесо. Друге колесо ми брали самі, типа докатки, щоб приїхати з поля додому. Ну, воно має отакі от тріщини. <clears throat> Виїдене трішки, але ну, воно знаходилось просто недалеко від нас. Нам срочно, терміново потрібно було, бо стали в степу. В общем, ми його купили з, з диском. От, диск непоганий, усилений. Тут такі усилені ребра уварені. В общем, так що, в принципі, скат можу продати в зборі, може кому потрібно на докатку. М Ф тридцять шість у нас. Кому може надо буде з диском, не задорого, і це колесо можу продати в зборі. В принципі, за резину особо я там, там тільки одна камера буде стоїть гроші. Він накачаний, все стоїть, як полагається. За резину я особо, ну, грошей не хочу. Тут один диск і камера стоять коштів. Е, далі, що ми маємо по ньому? Деяке навісне, звісно, будемо залишати. Але все на ньому присутнє. Е, датчики, електродатчики, на жаль, не продаю. Це таке ходове, що самому потрібно. Вали, вали всі, що на ньому є вали, мені не підходять на мій комбайн, тому вони, в принципі, будуть зніматися на продажу. Він заїхав в робочому стані, вали ціленькі, барабан, барабан, зараз ми кришку зняли, барабан є, повністю цілий.
В непоганому ще стані, в принципі, можна буде ще працювати. Він у нас не жував, не, не випльовував, тому він ще, ще походить. Е, коробка. Коробка з тридцять шостого коробка. Бортові, все працювало, все, все без зауважень, скажімо так. Задній міст є отакий, може кому навіть на інший комбайн підійде. Можу теж, в принципі, зняти, продати, хоч, хоч з колесами разом, хоч без. Колеса і в господарстві у нас пригодяться. Ну, отакий от міст. Може, хто хоче там на ниву, ставлять широкий міст, щоб розворачуватися на, було на місці. Він цілий, ніде нічого, міст цілий, цапви цілі, диски, резина. Ну, одна підхожена, але у мене є отака ще запасна резина. Можна домовитися. Той скат зовсім геть новий. Що тут у нас всередині? Всередині, я ж казав, вали всі є. Клавіші ми не продаємо, вони нам підходять. Е, Подрібнювач соломи вже продали, нема. Вже він на днях їде в Житомирську область. Е, так, решета, решета саморобні, ну може кому надо. До речі, решета працюють непогано. Є комплект на соняшник і це, по-моєму, ми поміняли місцями. Це нижнє, це верхнє. Е, ні. Це, виходить, у нас на соняшник, це на зерно, нижнє решето. Верхнього решета вже немає. Є тільки нижні решета, саморобні, але вони непогано, чисте, чисте зерно, непогано ходять, нам сподобалося. В принципі, в принципі, тут, ой, по навісному, ну, цю сторону особо теж нема що показувати. Це таке бортова. Ось тут ближче коробка. Так, коробка. Ну, тут таке навісне. Навісні шківи, ну, можливо, деякий продам, але більше всього, що буду залишати собі на запас. Циліндри не продаються з наклонки. Поставлю собі. Викидний циліндр також, напевно, залишу, залишу собі. В господарстві пригодиться.
Так, шнек, шнек тріх, трішки вигрузний, варений. Ну, але робочий. Варений там. Тут були підігнули, то вирівнювали його просто. Так, і двигун. Двигун по, по ньому, ну, взнавав ціну, двигун повністю робочий. Масла майже не брав. Якщо там на двісті гектар літр дольєш масла, то я вважаю, що не брав. Єдине тут, що по двигуну, двигун комплектний, все, ми заїжджали сюди самостійно, тобто заводиться, все як полагається. Єдине, що тут та проблема з одною форсункою, з четвертою, я її навіть вичислив. Вона на холодну, ну, віддать, просто ліє. Коли прогрівається, починає робити нормально, а на холодну, ну, підкидує, ну, заливає, в общем. Льє просто солярку. От. То одна, одна тут е, форсунка геть нова. Бо я міняв, тільки не пам'ятаю, по-моєму, по-моєму, шоста, не пам'ятаю. Ні, от, ось вона. Друга. От, помпа працює, не тече. Е, єдине, а, в, турбіна теж в ідеалі. Є ще одна турбіна, теж, також на продажу. Е, паливна система, все на місці. В общем, двигун поки не розкомплектовую, хочу продати його е- комплектним. Єдине, що я зніму, це гідравлічний, гідравлічний насос. Е, клапан, такий клапан, теж є проблема у власників Моїсеїв. Е, оцей клапан, розподільник. Клапан розподільника, ну сам за цим з розподільником. Також на продажу він мені не потрібний, він працює. Все. Е, двигун продається, продається без, без оцієї кришки і без конпривода. Е, тобто до, мах, до маховика. Е, гідростатика. Гідростатика поки під питанням, тому що у мене така сама гідростатика стоїть на е, моєму другому комбайні. Тому вона поки між під питанням. Але, в принципі, кому може дуже, дуже-дуже потрібно, Подивимося. Розгляну варіант. Можливо, її продамо, але ж в зборі. Якщо і так, то тільки в зборі. Радіатор. Радіатор не тік, але у радіатора є там деякі зауваження. У нас злітала оця крильчатка. І вона десь там є удари. Ми деякі соти е, заглушували. От, тому не скажу, що він там в ідеальному стані, ну, але, але він не тече. Е, кондиціонера вже немає, ми зняли компресор, е, радіатор, таке все ще залишилося, пічка залишилася. Ну, в общем, кому, кому що потрібно, по демократичним цінам, нас-, наскільки це можливо. Е, дзвоніть, пишіть, от, будемо, ну, домовлятися. Е, ну, в принципі, в принципі, все. І я думаю, що ми прийняли правильне рішення його продати по запчастинам. Е, до речі, за двигун. Е, двигун, ну, наскільки я знаю, двигун без обвісного, ну, на розборках беушний двигун просять за нього, це Вальмет шістсот дванадцять, просять за нього п'ять тисяч доларів. Е, я, звісно, не буду, ціни демократичні, я продаю його комплектом, е, тому домовим, домовимося. В районі чотирьох з половиною, я думаю, е, з обі-, з навісним обладнанням, з усім, як він є, отак я можу його продати. Е, так що дзвоніть, е, номер телефону Viber, е, під відео в, в, в описі я залишу, кому що потрібно, те, телефонуйте, будемо домовлятися. Все, всім на все добре.